Так зване Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що у ніч на дев'яте листопада над територією Російської Федерації начебто було збито п'ятдесят безпілотників. двадцять вісім безпілотників, як вони пишуть, знищено над територією Брянської області, дванадцять над територією Курської, чотири над Новгородською областю, два над Смоленською, два над Тульською і по одному над територіями Орловської і Тверської областей. Російські так звані ЗМІ начебто повідомляють про те, що було атаковано місто Алексин Тульської області, і місцеві мешканці нарахували там щонайменше одинадцять дронів. Припускають, що метою атаки був місцевий хімкомбінат. Підприємство працює на російську армію, зокрема виробляє для них боєприпаси і також, як пишуть місцеві пабліки, безпілотники могли атакувати Алексінський механічний завод, також заточений під російський військово-промисловий комплекс. Тим не менш, вночі на дев'яте листопада внаслідок ворожої атаки також пошкоджено кілька багатоповерхівок і приватних будинків у нашій країні. Йдеться про приватний сектор, а також адмінбудівлі, складські приміщення та автівка. Йдеться про один із районів Одеси. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі на місці працюють усі відповідні служби, які і займаються ліквідацією наслідків цих е, прильотів та уламків російських. У наших повітряних силах повідомили про те, що в ніч на сьогодні е, противник атакував із районів Приморсько-Ахтарська та Орла, це Російська Федерація. Загалом запустили п'ятдесят один ударний безпілотник типу «Шахед» і були також безпілотники невстановленого типу. Епіцентром удару була якраз Одещина. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття тридцяти двох ворожих безпілотників в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській і Тернопільській областях. вісімнадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах нашої країни. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що війна в Україні може, як він каже, легко закінчитися, якщо адміністрація новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа візьметься за вирішення цієї, як він каже, проблеми. Він спілкувався із журналістами під час польоту з Будапешта. Ердоган при цьому відзначив, що зусилля західних країн на чолі зі Сполученими Штатами спрямовані на припинення війни в Україні, і це все прискорить вирішення конфлікту. Зацитую його слова: ми можемо легко закінчити цю війну, якщо побачимо адміністрацію Трампа, яка підійде до питання із перспективою пошуку рішень. Більше діалогу, дипломатії, домовленостей відкриють двері до миру, а не зброї, бомб і конфліктів. Він також додав, що Туреччина планує і надалі зосереджуватися на пошуку мирного рішення. Каже, ми держава, якій вдалося зібрати обидві сторони за одним столом. Йдеться про початок повномасштабного вторгнення. Ми робили це багато разів і можемо зробити це знову. Ця війна повинне закінчитися зараз. Ми зосередили наші зусилля на досягненні миру і будемо продовжувати це робити. Підтримуючи територіальну цілісність України, зосереджуючи вторгнення Росії і надаючи е- Києву військову допомогу, Туреччина також виступила, як відомо, проти західних санкцій проти Російської Федерації, тому що вона тримає важливі відносини, скажімо так, з росіянами у сфері оборони, енергетики і туризму. З березня Туреччина активно закликає до припинення війни Росії проти нашої країни шляхом переговорів і пропонує виступити для цього посередником або переговорним майданчиком. На цьому фоні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запевняє, що ніколи не вказував українцям, що робити у контексті війни з Російською Федерацією, але, як він каже, готовий допомогти як добрий сусід. Орбан зазначив, що Україна суверенна держава і те, що Україна робить, це належить виключно українцям. Зацитую. Вони вирішили боротися, і вони боролися героїчно. Їм належить вирішувати, продовжувати це чи ні. За словами угорського прем'єра, його зусилля спрямовані лише на те, щоб ізолювати Угорщину від небезпеки війни і можливої ситуації, яка матиме негативний вплив на його країну. У липні, як він каже, я їздив до Києва і до Москви. Я був жорстко розкритикований за це. Але те, що я робив в Україні, не було спробою переконати українців зробити щось. Я лише намагався пояснити президенту, що час не на його боці, і я готовий допомогти створити певне перемир'я, яке передувало би більш тривалому миру. Мене відкинули і запевнили, що час на їхньому боці. За його словами, в умовах, коли обидві сторони переконані, що час на їхньому боці, він спробував створити якомога ширший міжнародний мирний клімат, як він це називає, а потім рано чи пізно схилити до переговорів воюючі сторони. Каже, я ніколи не казав, що українцям робити. Їхня країна, їхнє майбутнє, це їхнє життя, це суверенна держава. Але я готовий допомогти їм, як я багато разів робив, бо вони наші сусіди, які боролися героїчно і заслуговують кращого майбутнього, аніж те, що світить їм зараз. Це цікавий момент насправді, тому що переговорними майданчиками готові виступати всі. Китай, Угорщина, Бразилія. Перед тим говорили про Туреччину, Саудівська Аравія. Мільйон площадок, мільйон платформ, але жодних пропозицій із жодного боку не надходить. Всі говорять, давайте ви сядете за стіл переговорів, але на вигідних для Кремля умовах. Ну, очевидно, це не влаштовує ні нашу державу, ні ключових наших друзів і партнерів. Але на цьому фоні держави Північно-Атлантичного альянсу засудили рішення Росії і Північної Кореї залучити північно-корейські війська до бойових дій проти України. Це як Ще один етап у цих от закликах до мирного діалогу між Україною та Росією, чого Росія абсолютно поки що не демонструє. В Альянсі зауважили, що поглиблення військового співробітництва між Росією і ка ен де ер серйозно впливає на євроатлантичну безпеку, а також має наслідки для індотихоокеанського регіону. Тисячі, як додають у НАТО, боєздатних військових, розгорнуті ка ен де ер, є небезпечним розширенням її поточної підтримки незаконної агресивної війни Росії проти України. Члени НАТО закликали Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, а інші держави світу не надавати жодної допомоги російській агресії. У спільній заяві, опублікованій, йдеться про те, що НАТО продовжуватиме працюватиме зі своїми партнерами, зокрема в Індо-Тихоокеанському регіоні, над зміцненням миру і стабільності і запобіганням підриву регіональної і глобальної стабільності Росією і тими, хто сприяє їй військовими зусиллями. Додатково Альянс пообіцяв підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно для перемоги, і допомагати у розбудові сил, здатних перемогти російську агресію, відповідно до зобов'язань щодо надання дострокової, довгострокової допомоги Україні у галузі безпеки. Але всі ці заклики, всі ці обіцянки, вони насправді не те, щоби були дуже ефективними, тому що з'явилося інтерв'ю голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, в інтерв'ю його для видання Deutsche Welle, де він каже, що наразі фронт переживає найгірший період із весни дві тисячі двадцять другого року, тобто від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Адже українські захисники і захисниці повільно відступають, і Україні не вистачає озброєння, людей і рішучості партнерів. Зацитую його слова: на мою думку, фронт не посипався, але фронт переживає найгірший період після весни двадцять другого. І та ситуація, яка у нас є, була наслідком купи різних процесів – внутрішніх, зовнішніх, у Збройних силах, у державі, в країні, в країнах-партнерів, які маленькими кроками призвели і продовжують призводити до поганих, негативних сценаріїв розвитку подальших подій. Не у росіян зараз сильна потужність, а у нас слабкість, як каже Тарас Чмут. Чому слабкість? Тому що немає людей, недостатня кількість боєприпасів, немає стратегічної підтримки партнерів по нелінійній протидії Російській Федерації, банально дозвіл на удари американським озброєнням або інших країн по російських аеродромах і так далі. Це не тільки йдеться про ці фактори. Рік назад, як каже Чмут, у нас було більше людей, зараз менше. Мобілізація зараз відбувається ніяк. Втрати були, є, і з цим ми, на жаль, нічого не вдіємо. Не вдіємо. Втрати України та Росії неспівмірні, але і людський потенціал, на жаль, у нас неспівмірний. Чмут додав, що також на Росії дуже активні партнери, котрі приймають швидкі рішення і надають Росії зброю і навіть своїх військових. Зокрема, ка ен де ер, за його словами, це важливий фактор у війні. Він порівняв допомогу Північної Кореї для Росії з допомогою Сполучених Штатів для України. При цьому зазначивши, що це відображається на ситуації на полі бою, адже українські захисники і захисниці відступають. Голова фонду «Повернись живим» вважає, що партнери України демонструють слабкість і досі Бояться Російської Федерації. Крім того, на думку Тараса Чмута, для оборони нашої держави необхідно мобілізувати п'ятсот тисяч осіб. За його словами, це цілком адекватна цифра. Каже, у нас бригада може бути укомплектована на п'ятдесят відсотків. А якщо запитати в комбата, скільки стрілків і безпосередньо піхоти, то в роті може бути п'ятнадцять людей, двадцять або двадцять п'ять. Але по паперах у нас нібито людей багато. Укомплектований штаб, тил, зв'язок, безпілотники, снайпери, розвідники, трохи артилерії, мінометники, але піхоти немає. І ми давно, як, як каже Чмут, не говоримо про якість людей, ми просто говоримо про якихось людей. І оці цифри – це просто цифри, вони дуже відірвані від реальності. п'ятсот тисяч, за словами Тараса Чмута, це адекватна цифра. На його думку, в Україні в питанні мобілізації провалили повністю інформаційне поле, тобто є проблеми із комунікацією. Ми повністю, як він каже, програємо інфополе росіянам і тим, хто їм підігрує всередині країни. Зайдіть в YouTube і подивіться канали. Абсолютна маніпуляція, перекручування фактів, гіперболізація проблем, нівелювання позитиву, робота на розкол суспільства. І все упирається у великі глибинні проблеми в країні, які, на жаль, чомусь не вирішуються роками і десятиліттями. Серед іншого, це не тільки м, йдеться про проблеми, скажімо так, які чекають на в плані мобілізації, в плані виготовлення певного роду озброєнь, в плані забезпечення нашого війська, в плані рішучості наших партнерів. Тарас Чмут акцентує увагу на тому, що проблем є багато, деякі з них більші, деякі з них менші, але вкупі вони створюють суттєві проблеми безпосередньо на лінії фронту.